Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, де брати міфіки у десятому сезоні. Це дуже цікава тематика, тому що я хочу зробити взагалі окремий ролик на цю тему. Мене от е, дуже забавляє ситуація, яка зараз у нас є в десятому сезоні, що в гру нарешті потрібно грати, а не займатися якимись дурницями з цим е, чатом, там де люди постійно продають ці предмети. Давайте його відразу вимкнемо якось ось так. І поговоримо про те, де брати нам наші міфічні предмети. Хотів відразу розповісти вам е, про одну помилку. Я сподіваюся, що її виправлять до того моменту, як цей ролик з'явиться на каналі, але е, відразу скажу, дивіться, у нас є скрині, коли ми їх обираємо, з цих скринь має нам випадати хоча б один предмет хаосу. Якщо у вас цього не стається після того, як ви вже завершили всю репутацію, тобто відкриваєте скриню, а предмету хаосу немає. У мого друга таке було. Він відкрив відразу п'ять цих скринь, не було жодного предмету хаосу. Як це виправити? Якщо ви бачите, що ви проходили ось тут цю репутацію, у вас назбиралася якась кількість скринь. І візьміть одну скриню, відкрийте її, якщо предмету у вас не буде, ми навіть з ним посварилися, тому що він казав, да не випадає звідтіля предметів хаосу. Я почав розбиратися чому. І от виявилося, що мій друг бігав виключно орду, і він проходив виключно е, завдання, е, наприклад, ті, що в Хелтайді, ну зараз Хелтайду немає, через хвилинку е, з'явиться. Він проходив просто босів, бігав постійно в орду, і ця репутація в нього накопичувалась за рахунок того, що він проходив орду, і просто ці скрині тут у нього накопичувалися. Тобто репутація прокачувалася за вбивство е, монстрів хаосу. І коли він почав е, відкривати ці скрині, предметів хаосу не було. Хоча з кожної скрині, як мінімум, один предмет має випадати. Як виправити цей баг? Я постійно граю навпаки, я постійно розкачую персонажа максимально там сильно до е, максимального е, можливого рівня, до якого його можна розкачати, а потім іду вже е, виконувати ось цю сезонну всю репутацію, закривати ось ці завдання, дивитися, що я тут ще не позакривав. Тобто на тому моменті, коли я відчиняю взагалі ось ці всі завдання, в мене вони, по-перше, половина всі автоматично виконуються, тому що я їх всі там позачиняв, сам не думаючи про те, що Вони в мене автоматично зачиняються. Я відразу починаю перевіряти, скільки нам ресурсу цього потрібно, щоб скрині ці повідчиняти. Тобто, що я зробив для того, щоб цієї помилки не було. Я йому розповів про те, як я відчиняв ці скрині, на якому моменті я їх відчиняв. Що потрібно для цього зробити? Вам потрібен ресурс. Вам потрібно, щоб у вас була якась кількість цього сезонного ресурсу. Якщо у вас з першої скрині, яку ви відчиняєте, не випадає предмет хаосу, ідемо до цієї дівчинки, купуємо оці прекрасні сувої для прокачування репутації. Якщо не помиляюся, їх потрібно десь ну, двісті п'ятдесят одиниць, щоб відкрити сувій, з нього буде шість тисяч репутацій. Давайте спробуємо. От в нас якраз майже е, максимально прокачана ця репутація. Вам потрібно назбирати цих сувоїв, повідкривати їх, і потім, коли ви їх відкрили, і тут з'явиться скриня, відкрити її. І після цього у вас всі скрині вже будуть відчинятися як скрині з предметами хаосу. Не знаю, чи цю помилку знову ж таки виправили, але якщо раптом з цих скринь ви не отримуєте предметів хаосу, це помилка, друзі. Прокачайте е, репутацію трошечки свою, зараз поговоримо, де це все робити, щоб у вас був цей ресурс. Е, повідчиняйте ці сувої для того на своєму головному персонажі, щоб у вас з цих скринь почала е, е, випадати, е, окрім е, звичайних предметів, почали випадати предмети хаосу. Я думаю, з цим розібралися. Тепер давайте поговоримо про те, де взагалі е, цю репутацію брати. Найкраще, я вважаю, її виконувати в підземеллях. Зараз ми їх покажемо. Так, не ту позначку ввімкнув. Їх краще всього виконувати в підземеллях, ці розломи хаосу, тому що ця репутація, я помітив, що найкраще е, знаходиться саме там. Там, де є ось ці рукавички розломи хаосу, ми можемо їх зачиняти. Нам потрібні ось такі підземелля. Ми бачимо, що е, на них є позначка розломи хаосу. Де ці підземелля брати? Чому саме ці підземелля? Найменше в них падає цього ресурсу десь п'ятсот-шістсот, в середньому десь тисяча шістсот — дві тисячі в середньому. Тобто, грубо кажучи, якесь коротеньке підземелля ми можемо відкрити, там буде десь шістсот цієї репутації, як вона в нас тут правильно називається, не репутації, точніше, а е, інфернальних оцих викривлень ми можемо там дістати.
А в хороших підземеллях, ну, в середньому випадає десь півтори тисячі або навіть дві. Я тестував, в мене завжди виходило десь тисяча вісімсот, ну, дві тисячі приблизно. Де нам взяти ці підземелля? Коли ми бачимо з вами Helltide, ми бачимо з вами ось ці завдання. Багато гравців, є супервелика конкуренція, коли ви ходите по Helltide, там з'являються такі рукавички, і вони дуже швидко всіма гравцями зачиняються. В цьому проблема. В тому, що всі гравці заходять в Helltide на ці завдання дерева, виконують зазвичай там діву, ось ці додаткові завдання, все. І далі все, що вони роблять, це йдуть далі по своїм справам, тому що завдання вони зачинили. Ті ж гравці, які хочуть надшвидко отримати собі репутацію, предмети і міфічні, і всі інші, вони роблять по-розумному. Тільки <laughs> нікому це особливо не розповідайте. Вони шукають Helltide, в якому є зона, на якій або взагалі немає з цих завдань, або їх маленька кількість. Тобто вони спеціально йдуть не туди, де ось ці завдання. Вони йдуть туди, де цих завдань немає. Ну тут вони, на жаль, є. Буває таке, що Helltide є, наприклад, і в Наханту, або є в ось цій зоні, там, де вона більш е, велика, е, більше місця для маневру, скажімо так. Так от, я вважаю, що в Helltide потрібно йти саме е, в те місце, де немає цих завдань. Про це вже говорили багато е, гравців. Не буду називати їхні, скажімо так, імена. Я раджу проходити ті завдання там, де цих ну, завдань в принципі немає. Тобто я вважаю, що потрібно шукати ці рукавички. І в чому сенс? Ми можемо набити цей ресурс також на цих рукавичках в Helltide, але це незручно через конкуренцію. Другий варіант, що ми можемо зробити? Ми можемо першочергово прокачати ось цю гілку, що із скрині Хелтайду нам будуть випадати додаткові е, підземелля е, кошмару зі, е, з властивістю розлом хаосу. Ось це нас цікавить найбільше. Тобто, якщо у нас персонаж взагалі не вдягнений, у нього проблеми, ми не можемо ніяким чином ці підземелля дістати, нам постійно заважають якісь інші гравці, тому що вони забирають всі рукавички, в нас персонаж слабкий, ми не встигаємо до них взагалі дібратися, і всі наші рукавички в Хелтайді забирають, нічого ми не можемо зробити. Ми тільки до неї біжимо, а її вже якийсь гравець закрив до кінця. І так відбувається, коли хтось грає за чарівників, там за друїдів надшвидких, ну, по типу, як у нас збірка, і ми просто-напросто не встигаємо ці рукавички, на щастя, знайти тут і пройти. Тому є другий варіант. Ви можете назбирати ресурсів, проходити ті ж самі рукавички, ну там по можливості, проходити просто діву, назбирати цілу купу цього ресурсу, півгодини.
що він проходить, просто-напросто знайти мапу, де у нас відкривають гравці постійно діву. Далі ви берете цей ресурс, біжите по всій мапі, ну, можете назбирати тисячу, допоки ви будете бігати по мапі, ви ще назбираєте якусь кількість, і просто відкривати ці скрині. І по моїм підрахункам, з цих скринь випадає майже з кожної другої, як не з кожної першої, випадають ось ці підземелля прекрасні. Здається, що це дурниця, що їх варто розбирати, що навіщо бігати ці розломи хаосу. А я скажу, що ні. Тому що буває таке, що ми проходимо цієї орди, витрачаємо на неї цілу купу часу, по півгодини на два підземелля, на два ключі, і нам жодного потрібного предмету не випадає. Що я раджу робити? Ось ці підземелля проходяться супер швидко, там за дві, за три хвилини, дивлячись, якої, скажімо так, якої ширини це підземелля, наскільки воно довге. Але за цей час, допоки ми бігаємо по цим підземеллям, ми назбираємо з вами цілу купу ось цієї прекрасної е, репутації, цих інфернальних викривлень. Тобто, і за ось цю репутацію, якщо ну, порахувати, що в кожній нам випадає десь по там півтори-дві тисячі, нам потрібно пройти таких підземель не так уже й багато, щоб е, в нас була змога відкрити ще одну скриню. Давайте тепер спробуємо. От у нас, е, ну, трошечки вже е, до наступної дійшло. Давайте спробуємо набити ось ці сто десять е, тисяч і подивитися, скільки на це все піде в нас сувоїв. Давайте підемо до нашого, е, до нашого, до нашого продавця. Так, ну це ми нікуди не скинемо. Давайте один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Можна було б їх, в принципі, і не купувати, а порахувати просто, щоб не витрачати це на цьому персонажі. Так, потрібно сто десять тисяч. Давайте так зробимо. Давайте порахуємо, скільки випадає з одного. шість тисяч. Тобто сто десять тисяч нам потрібно, щоб повністю відкрити цю скриню. Давайте зробимо наступне. Давайте візьмемо з вами калькулятор. сто десять тисяч, ну, щоб не рахувати це все в голові, поділимо на шість тисяч. І що ми дізнаємося? Що нам потрібно таких вісімнадцять сувоїв з копійками, ну дев'ятнадцять нехай, щоб відкрити е, одну цю скриню. Так як, е, ну, округлимо до дев'ятнадцяти, е, що нам потрібно їх відкрити, щоб отримати цю скриню. Е, дев'ятнадцять сувоїв, вони коштують двісті п'ятдесят цієї золи. Тобто дев'ятнадцять ми множимо на двісті п'ятдесят цієї сезонної золи, сезонного ресурсу, і ми дізнаємося, що нам потрібно чотири тисячі сімсот п'ятдесят. Округлимо навіть до п'яти тисяч. Враховуємо, що ці підземелля, дивіться, вони проходяться за дві, за три хвилини, ну максимум за п'ять. І з кожного ми отримуємо там хоча б ну, по тисячі, ну це в середньому це сто відсотків. Тобто нам потрібно за три хвилини пройти п'ять таких підземель, нехай за п'ять хвилин. Округлимо навіть до п'яти хвилин. І з кожного підземелля за п'ять хвилин ми отримуємо е, скільки з вами? Десь нехай навіть по тисячі. п'ять хвилин е, множимо на е, п'ять підземель, е, це буде, е, звичайно, двадцять п'ять хвилин, тобто півгодини. І е, ці півгодини, ну, припустимо, що за п'ять хвилин, е, п'ять підземель ми отримуємо там по тисячі. Це буде п'ять тисяч цієї е, золи, цього ресурсу. Тобто, грубо кажучи, ми можемо за півгодини назбирати з вами п'ять тисяч цього ресурсу, хоча по моїм підрахункам, ми це ще з вами обов'язково перевіримо. Я збирав і більше, не п'ять тисяч, а сім тисяч, десять тисяч навіть було, і більше. Тобто, це буде логічніше, і ми можемо просто купувати ось ці прекрасні скрині, спочатку купувати сувої, потім відкривати ці скрині, відкривати цю репутацію на основному просто-напросто персонажі, і ми без проблем зможемо собі повідчиняти е, якомога більше цих скринь. Я вважаю, що е, коли вам набридла орда, коли у вас уже ціла купа цього ресурсу, тобто мало золота, але ціла купа маравіту, краще всього бігати ці підземелля. Але ми можемо робити це не на головному персонажі. На головному персонажі нам, наприклад, потрібні ось ці предмети. Нам набридла орда. Побігали півгодини ці підземелля хаосу, все, ми отримуємо з вами предмет хаосу сто відсотків. От з кожної скрині ми зараз подивимося, відкриваємо ще одну, знову предмет хаосу. Можна отримати хоча б один предмет хаосу. Буває, випадає і два предмети. Дивимось з наступної, шолом, знову предмет хаосу. Тобто бачимо, що з кожної скрині хоча б один предмет нам трапляє як предмет хаосу. І ми можемо таким чином не проходити, наприклад, орду, а проходити саме ось ці підземелля. Так, корону залишимо, корона непогана, все інше тут е, сміття. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Тобто, грубо кажучи, е, все, що нам потрібно робити, це бігати ці підземелля для того, щоб просто я їх от собі навіть е, тут декілька, бачите, і в скрині залишив, для того, щоб відкривати саме ці підземелля. Тому що орда буває набридає, Ходити її цілими днями, ну, якось сумно, і для того, щоб отримувати ці предмети і просто, ну, не бігати в орду, я хожу, буває, ці підземелля. Тепер поговоримо з вами про цю репутацію. По підрахункам е, гравців, е, нам потрібно купити десь п'ятдесят дев'ять цих сувоїв, щоб повністю відкрити репутацію. Що це означає? Знову відчиняємо наш калькулятор. п'ятдесят дев'ять, ну, можу помилятися, нехай навіть буде не п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Множимо на двісті п'ятдесят, нам потрібно п'ятнадцять тисяч е, цих інфернальних викривлень, цих, цієї золи, цього ресурсу. Тобто, щоб набити п'ятнадцять тисяч, якщо за півгодини ми набиваємо мінімум п'ять, нам потрібно півтори години, щоб повністю відкрити репутацію. І в чому сенс? Коли ви створюєте нового персонажа, вам потрібно в ось цьому місці пройти один івент в Кетборду, ви біжите сюди по завданню, виконуєте одне єдине завдання. Перед цим ви на головному персонажі пройшли півтори години, побігали, набили п'ятнадцять тисяч цієї репутації і всі скрині відразу відчиняєте на першому ж рівні. Якщо вам потрібні предмети хаосу, ви можете попросити друга, щоб він витратив там двадцять-тридцять хвилин, дивлячись, яку яму він може швидко пройти, щоб він вас прокачав до шістдесятого рівня, щоб вам предмети хаосу випадали відразу на той ваш рівень, який у вас. І бажано це робити на тому ж самому персонажі, на якому ви збираєтеся грати. Бо, наприклад, ви бігали в Орду вже двісті разів, і з цієї орди не випало жодного того предмета, який вам потрібен у вигляді предмету хаосу. Наприклад, як у мене, мені потрібні штани у вигляді рукавиць долі, в мене їх немає, тому що не щастить в орді, орда вже набридла. Тому ви можете створити додаткового персонажа або ж на першому рівні е, купити йому ці шістдесят сувоїв, ну чи п'ятдесят дев'ять, або ви можете на персонажі е, шістдесятого рівня відкрити ці всі сувої. І окрім того, що ви отримаєте чотири е, предмети хаосу, ну, по підрахункам гравців чотири, сам поки що не перевіряв, тому що немає навіть місця, щоб створювати знову нових персонажів. Багато там тестував, повидаляв, знову створив і так до безкінечності. Е, якось з вами це все перевіримо. Ви можете, саме головне, це отримати іскру. А, а так як, щоб набити е, п'ятнадцять тисяч цього ресурсу, нам потрібно витратити всього-навсього півтори години на гру в цих підземеллях за головного персонажа, та й то менше, це все, ну, округлено, грубо кажучи. Уявіть, скільки персонажів за день ми можемо створити, скільки іскр ми можемо отримати.
І окрім цього, ми з вами отримаємо і проходження на босів, і якісь частини до загартування, і якісь предмети унікальні, і якісь зілля. Тобто ми відразу з цієї репутації можемо з вами багато всього цікавого дістати. Друзі, на цьому будемо завершувати. Якщо у вас залишилися якісь питання, можете задавати в коментарях. Є бажання допомогти каналу в розвитку. Посилання є в описі, посилання на всі збірки, які грають в даному десятому сезоні, є також в описі. До зустрічі в нових відео.